Добрий день, мене звати Кондрюк Анна, я учениця 10 класу політехнічного ліцею КПІ міста Києва, тож я хочу презентувати вам свою роботу на тему AR MENU. Я створила веб-додаток із використанням доповненої реальності для урізноманітнення роботи ресторанів. Я хотіла показати, як за допомогою доповненої реальності та підручних інструментів в розрізі ресторанного меню можна значно збільшити продажі, покращити лояльність відвідувачів, зменшити негативні наслідки необізнаного вибору, надати друге життя речам, що нас оточують, покращити та розвинути, здавалося б, буденні послуги та продукти. AR MENU є орієнтованим на мобільні пристрої. Він повинен бути зручним інструментом для використання у будь-який момент часу, доступним для всіх типів операційних систем і програмного забезпечення. Тому було вирішено, що він буде створений на платформі веб, бо це є кросплатформним рішенням, не вимагає встановлення на пристрій, що займає певний час. Він є швидким і зручним у використанні, а також зникає потреба у проходженні модерації магазину застосунків, що є тривалою по часу та затратною по ресурсах роботою. Тобто це дає можливість потенційним користувачам отримати доступ до інструменту тут і зараз. У даному проєкті я також вирішила використовувати технологію AR, бо вона має безліч сфер застосування та її приклади ми можемо побачити у повсякденному житті. Приміром, ми можемо дізнатись нову інформацію з історії України, побачити архітектурні пам'ятки та культуру. Користувачеві необхідно лише мати браузер та доступ до інтернету. Таким чином, користувач перейде в додаток, скануючи QR-код, що був розміщений на меню, надасть доступ до камери, руху та орієнтації задля подальшого використання, та навівши на камеру на зображення страви, зможе побачити 3D-модель, з якою він може взаємодіяти, а саме обертати, приблизити та прочитати коротку інформацію про неї. Обраний спосіб реалізації демонструє, що майже будь-який власник бізнесу чи керівник організації з мінімальними витратами часу та ресурсів може отримати додатковий інструмент для просування свого продукту чи послуги. Окрім цього, веб-додаток є ще й зручним для інтеграції у вже існуючі системи та рішення. І хоча в даному проєкті показано можливості AR в розрізі ресторанного меню, насправді на базі цього проєкту з незначними змінами можна реалізувати безліч інших ідей, що покращують візуальне сприйняття товарів, послуг, навчальних чи розважальних матеріалів.
Мій проєкт розроблявся протягом 4 місяців. У вересні в мене сформувалась ідея, після чого я почала її аналізувати й шукати потрібні джерела і ресурси. У жовтні була обрана платформа, де буде створений додаток, мова програмування та технологія доповненої реальності. У листопаді ж почався аналіз доступних функцій допоміжних бібліотек та створення демо-застосунку. У грудні я об'єднала функціонал та зовнішній вигляд застосунку, тож він набув того вигляду, що й має зараз. Тож зараз я хочу вам продемонструвати мій застосунок. Відкривши камеру телефону, скануємо QR-код і переходимо безпосередньо до застосунку. Надаємо необхідні дозволи. Наводимо камеру на зображення страви і бачимо 3D-модель та коротку інформацію про неї. До застосунку було додано 3 страви – пончик, чизкейк та хот-дог. Надалі ж, відповідно до закладу, можна розширити меню. Дякую за увагу!